Тема сьогоднішнього уроку – хвощеподібні та плауноподібні. Плауни – одні з найдавніших вищих рослин. Сотні мільйонів років тому серед них були і деревоподібні форми. Сучасні плауни – це лише багаторічні вічнозелені трав'янисті рослини. Плауни мають усі типові для рослин тканини, але систем забезпечення водою і регуляція випаровування води у них менш ефективні у порівнянні з квітковими рослинами. Тому плауни тяжіють до більш зволожених місць зростання. Близько чотириста сучасних видів плаунів поширені на усіх континентах, окрім Антарктиди. Вони мають пагони із дрібними зеленими листками і додаткові корені. Ознайомимося з плаунами на прикладі плауна булавоподібного. Нестатеве покоління – це багаторічна вічнозелена рослина, що зростає у зволожених ділянках хвойних лісів. Повзуче стебло вилчасто галузиться, його довжина може сягати трьох метрів. Стебла густо вкриті дрібними лускоподібними листками. Від горизонтального стебла відходять додаткові корені. На верхівках деяких вертикальних пагонів розташовані спорангії, зібрані в колоски. У колосках утворюється велика кількість спор. Розмножуються плауни подібно до мохів спорами, які утворюються у спорангіях. На цих пагонах розвиваються більш широкі листки, у яких при основі на верхньому боці розташований спорангій зі спорами. Після достигання спори висипаються, спороносний колосок відмирає. Спори плауна проростають у ґрунті, вони дають початок невеличкій, безбарвній рослині, зростку, яка є статевим поколінням. Заросток плаунів живе під землею, має ризоїди і живиться завдяки симбіозу з грибами, які постачають поживні речовини, розкладаючи органічні речовини ґрунту. На ньому виникають як чоловічі, так і жіночі статеві органи. Сперматозоїди рухаються плівочкою води, яка завжди вкриває частиночки ґрунту, і запливають у жіночі статеві органи. Відбувається запліднення. Із зиготи розвивається зародок нового плауна. Від проростання спори до запліднення проходить до п'ятнадцяти років. Тому плауни дуже чутливі до змін у зовнішньому середовищі, які можуть перервати процес їхнього розмноження. Вони є рідкісними рослинами, тому охороняються в Україні законом.
Значення плауноподібних у природі та житті людини. Наземні вегетативні органи утворюють значну біомасу, однак деякі види містять алкалоїди і тому не споживаються тваринами. Спори плазунів, які містять невисихаючу олію, застосовують у медицині як дитячу присипку та при ураженнях шкіри, як підсушуючий і болезаспокійливий засіб. Іноді спори використовують у металургійній промисловості при фасонному литті для обсипання стінок форм, щоб деталі були гладенькими та легко виймались. Вимерлі форми плауноподібних відіграли важливу роль в утворенні кам'яного вугілля. Спори плауна використовують при виготовленні ракет та феєрверків. Медичні препарати, виготовлені з плаунів, використовують при лікуванні психічних захворювань, при наркозі, при лікуванні запалень внутрішніх органів, очних хвороб. Раніше використовували для виготовлення оболонок пігулок. Плауни використовують для виготовлення вінків, гірлянд та букетів, так званих ікебани. Широке використання плауноподібних призвело до різкого зменшення чисельності цих рослин, тому вони потребують бережливого ставлення й охорони. Сучасні хвощі – це виключно багаторічні трав'янисті рослини. Хвощів у сучасній флорі нараховують до сорока видів. Хвощі поширені в Україні, це невисокі, трав'янисті, але у горах Перу трапляються рослини висотою до чотирнадцяти метрів. Щоправда, і рідкісний у нас хвощ великий може сягати двох метрів. Докладніше з цими рослинами ознайомимось на прикладі хвоща польового. Ця рослина, як бур'ян, росте по всій території України – на городах, полях, лісах, луках. Для хвощів характерні горизонтальні підземні кореневища, від яких відходять додаткові корені, і вертикальні пагони, які з'являються над поверхнею ґрунта. Кожний пагін складається із зеленого стебла, яке виконує функцію фотосинтезу, та з дрібних безбарвних листків. Листки зростаються у трубочку. Ці трубочки утворюють добре помітні вузли, по яких стебло легко розділяється на частини. У оболонках клітин хвощів накопичується дуже багато кремнію, тому вони жорсткі на дотик. Щорічно хвощ польовий утворює два види вертикальних підземних пагонів, які відходять від кореневища. Навесні з'являються нерозгалужені пагони бурого кольору, які мають розетки дрібних листків. І пагони листки не мають хлорофілу. На верхівках цих пагонів утворюються спороносні колоски.
Після розсівання спор весняні пагони відмирають, а їм на зміну розвиваються зелені літні. Ці пагони кільчасто галузяться на бічних гілках, розташовані маленькі клиноподібні листки. Тому фотосинтез переважно відбувається в зелених стеблах. Зі спор розвиваються особини статевого покоління – заростки. Вони мають вигляд дрібних пластинок, які ростуть на поверхні добре зволожених ґрунтів. Одні із цих заростків утворюють сперматозоїди, інші – яйцеклітини. Із зиготи розвиваються особини нестатевого покоління. Значення хвощеподібних у природі та житті людини. Хвощі, як і решта вимерлих вищих спорових, утворили кам'яне вугілля. Поява на городі чи полі хвоща свідчить про закисання ґрунту, що є небажаним для багатьох культур, наприклад, таких як кукурудза та квасоля. Отже, хвощ є біоіндикатором кислих ґрунтів. Хвощ польовий використовують у народній медицині як сечогінний та кровоспинний засіб. Хвощ галузистий, хвощ рябий та хвощ зимуючий використовують як кормові рослини для тварин, але після поїдання болотного, річкового та польового хвощів трапляються випадки отруєння коней, вівців та великої рогатої худоби. Більшість хвощів є злісними бур'янами полів і пасовищ. Жорсткі стебла хвощів використовують для чищення металевого посуду та полірування дерева. Лікарські препарати з хвоща польового призначають хворим на туберкульоз, при захворюваннях нирок, кровотечі і сечових шляхів. Людям похилого віку як засіб, що поповнює кількість силіцію в організмі. Хвощі відіграють певну роль у формуванні рослинного покриву.